Ще ніч тримається над містом, а у віллі вже чути тихе шарудіння. У темряві, коли навіть півні ще не прокинулись, жінка повільно відсовує від себе тонку ряднину, стає на кам'яну підлогу, холодну, наче вода, і відчуває, як кістки стискає мороз. Спати їй хотілося ще тоді, коли вона тільки заплющила очі, але часу на сон у неї немає і ніколи не було. Перше завдання – вогонь. Вогонь – це життя дому. Він мусить горіти, бо інакше холод вб'є затишок, а їжа залишиться сирою. Жінка присідає біля вогнища, перебирає змерзлими пальцями сухі гілки й трісочки. Вона вдихає пилюку, чхає, а тоді, нахилившись зовсім близько, пробує знову і знову висікати іскру. Іскра, як маленьке диво, яке треба зловити в ту ж мить, бо якщо згасне, доведеться починати спочатку. Коли нарешті тонкий язичок полум'я оживає, вона хрестить його поглядом, мов дитину, і починає підкладати тріски, щоб вогонь набирав сили. Вогонь запалав, тепер вода. А вода не тече сама по собі. Вона вулицею з громадського фонтану, відро за відром, шляхом, де кожен камінь норовить збити ногу. Глиняні відра врізаються в руки, пальці зводить судома. Іти треба швидко, бо інші вже прокидаються, і якщо вона запізниться, хтось інший отримає гнів господаря. Вона йде, нахилившись, і кожна крапля, що переливається через край, здається їй власною кров'ю, витраченою намарно. Коли вода доставлена, починається кухня. У темряві ще не видно ні сонця, ні обличчя, але вже пахне димом і кипінням. На глиняній плиті в глиняному ж горщику булькає каша. Просте вариво, без смаку, без радості, яке їдять усі, щоб просто не вмерти від голоду. Зерно розварене до густої сірої маси, іноді з краплею олії чи меду, якщо господар щедрий, але найчастіше без нічого. Жінка перемішує його дерев'яною лопаткою, обпікаючи руки від жару, та не має права навіть моргнути від болю. Якщо каша пригорить – кара. Якщо розіллється – кара. Тут кожен рух як крок по тонкій кризі. А коли страва готова, коли вода принесена і вогонь розпалений, день тільки починається. Ще нікого немає в залі, господарі сплять, діти сопуть у своїх ліжках, а вона вже зробила стільки, скільки інший не зробить за півдня.
Та ніхто не подякує, ніхто й не гляне. Вона має бути невидимою, бо її життя існує не для неї, а для тих, хто лежить у теплі і чекає на запах каші. А ще попереду прибирання, подавання їжі, миття, полірування мармуру, поливання квітів у саду і знову бігти до фонтану. Але це буде пізніше. Зараз, у цю хвилину, вона стоїть над казаном, і в парі, що здіймається з нього, розчиняється її сон, її надія, її власне життя. Це тільки початок дня, і цей початок завжди схожий на вічність. У великому римському домі завжди панував гамір, дитячі крики, голоси гостей, шелест одягу господині, кроки слуг. Але серед усього цього світу розкоші жінки-раби залишалися тінями. Вони рухалися майже безшумно, з'являлися лише тоді, коли їх кликали, і зникали, щойно виконували наказ. Ніхто не звертав на них уваги, поки вони були потрібні. І саме в цій непомітності крилася їхня сила. Вони бачили все. Коли господар сідав за сніданок, рабиня вже знала, що він сьогодні в поганому настрої, ще до того, як він відкрив рота. Вона бачила, як він різкіше тримає кубок, як його пальці нервово б'ють по столу. Коли дитина примхувала й не хотіла їсти фініки, вона знала, що краще непомітно відсунути таріль, щоб уникнути крику. Вона пам'ятала, кому налити тепліше вино, а кому прохолодніше, бо для когось навіть температура була справою честі. Це була не просто робота, і це була гра на виживання, де треба було миттєво читати обличчя й настрій, не роблячи жодної помилки. А поки господарі жартували, сперечалися, обговорювали справи і плани, рабині стояли поруч, з кувшинами, мисками, тканинами. Вони чули кожне слово, вони знали, який гість боргує господареві гроші, хто підлещується до нього заради вигоди, хто нишком заздрить і будує інтриги. Служниці вбирали в себе ці розмови, як суха губка вбирає воду, але зовні залишалися байдужими. Усмішка, легкий уклін і жодної емоції. Бо навіть погляд міг зрадити їхні думки. Після трапези починався справжній марафон роботи. Столи треба було прибрати, посуд вимити, підлогу відчистити. І мова йшла не про легке прибирання. Мармур блищав так, щоб у ньому можна було розглядіти своє відображення. Мозаїки чистили по камінчику, обтирали бронзові ручки дверей, начищали статуї, щоб ті виглядали так, ніби тільки но вийшли з майстерні.
Дім мусив сяяти, бо для римлян порядок у домі означав порядок у душі. Бруд був не просто неприємністю, він вважався ознакою моральної гнилі, тому будь-яка пляма могла стати загрозою для рабині. Кара чекала завжди, навіть за дрібницю. І все це виконувалося мовчки, майже непомітно. Рабині були поруч, але ніби їх не існувало. Вони чули найінтимніші розмови у спальні, коли господиня довіряла своїй подрузі таємницю про невірного чоловіка. Вони стояли біля дверей під час важливих політичних обговорень, коли господар приймав сенаторів і радився щодо майбутніх угод. Вони були в банях, коли вино розв'язувало язики й таємниці сипалися, немов зерно з розірваного мішка. І все це осідало в їхній пам'яті. Усередині великого дому існувала своя, прихована від господарів і гостей, мережа. Рабині ділилися почутим, пошепки, на кухні, у коридорах, під час коротких хвилин, коли руки були зайняті роботою, а вуста могли видати кілька слів. Це була тиха розвідка, власна невидима спільнота, де кожна знала, хто на кого сердиться, хто обманює, хто під загрозою. У цих перемовинах була їхня сила, адже інформація могла стати рятівною. Одна служниця могла попередити іншу. Сьогодні господиня в гніві, краще тримайся подалі. Інша могла шепнути: господар готується до поїздки, візьми на себе частину кухні, тоді ввечері матимеш кілька хвилин перепочинку. Так формувалася невидима ієрархія. Ті, хто знав більше, мали трохи більше можливостей. Ті, хто мовчав і слухав, виживали довше. Але ця сила була небезпечною, бо варто було бодай раз сказати зайве, бодай раз показати, що ти знаєш більше, ніж маєш знати. І це могло стати смертельною пасткою. Рабині балансували між тишею і знанням, між невидимістю і всевіданням. І саме ця тонка межа робила їх життя таким небезпечним. Вони були тінями, але тінями, що бачили все. Вони жили серед розкоші, але не мали до неї жодного права. І чим більше вони знали, тим гостріше відчували, наскільки крихке їхнє становище. І кожен день серед сміху господарів і блиску мармуру вони пам'ятали, їхня тиша могла врятувати, але могла і знищити. Страх був завжди поряд, він ходив за ними тінню, дихав у потилицю, сидів за столом разом із господарями, бо в цьому домі кожен рух рабині міг стати її вироком. Коли господар був незадоволений, коли господиня мала поганий настрій, коли дитина заплакала, винною ставала вона. І покарання чекало негайно, без суду, без пояснень, без права на слово.
Починалося все з публічних принижень. У центрі атріуму, де лунали голоси і лився сміх гостей, рабиню могли змусити стояти на колінах із відром води на витягнутих руках, поки вона не падала знеможена. Інших били шкіряними ременями чи прутами, інколи на очах у решти слуг. Це був своєрідний театр покарання, де головним завданням було показати ось що буде з кожним, хто посміє оступитися. Крики жінки, що терпіла удари, ставали своєрідною музикою дому, нагадуванням, що влада господаря абсолютна. Але тілесний біль був не найстрашнішим. Справжнє покарання ховалося у знаках, які залишали на тілі й долі. На шиї могли зімкнути важкий залізний нашийник із викарбуваними словами «Я належу Марку. Якщо втечу, поверніть мене». Цей шматок металу ставав клеймом, тавром ганьби. Він дзвенів при кожному кроці, він різав шкіру, він не давав забути ні на мить, що ти – річ, власність, не людина. А ще був сором. Усі бачили, усі знали і відвертались. Дехто втрачав найдорожче для жінки того часу – волосся. Довге, доглянуте, переплетене у складні зачіски, воно було гордістю римлянок. Для рабині ж воно ставало ще й єдиною рисою краси, яку вона могла зберегти. Коли його зривали разом із гідністю, лишалася лише лиса голова, знак приниження. Таке тавро було ще болючішим за удари. Це було мовчазне повідомлення. Вона зганьблена, вона не варта довіри. У великих маєтках існували навіть власні маленькі темниці, темні кімнати без вікон, де можна було тримати непокірних. Там не було світла, не було свіжого повітря, тільки холод каменю та крики, що розчинялися в тиші. Рабиню могли замкнути на дні чи тижні, залишивши її на самоті з голодом і той страхом. Це було повільне руйнування душі, яке робило людину слухняною тінню. І навіть вагітність не ставала порятунком. У римських законах дитина, народжена рабинею, автоматично ставала власністю господаря. Жінка носила в собі нове життя, але воно належало не їй, і замість захисту чи полегшення вона отримувала ще більше тиску. Якщо не могла працювати з колишньою швидкістю, її звинувачували в лінощах, у симуляції. Є свідчення, де рабиню карали за вигадані перейми, мовляв, те, вона просто хоче уникнути підлоги і відер. Це було знущання не тільки з тіла, а й із самої природи. Будь-яка дрібниця могла стати причиною. Вино недостатньо розбавлене водою, подушка покладена не під тим кутом, квіти в саду полили невчасно, дитина перечепилася об табурет, рабиня винна. Господиня відчула ревнощі до гарної служниці. Рабиня винна. Сусід насміхнувся з господаря. Рабиня винна. У цій системі рабині завжди були крайніми. А найстрашніше – це постійне очікування. Ти ніколи не знаєш, у який момент почуєш свій вирок. Чи сьогодні на тебе зірвуться за розбитий глечик, чи завтра за чужу примху. Це життя, де серце завжди б'ється швидше, де в голові постійно звучить одне питання: а що буде зараз? І навіть коли в домі тихо, коли ніби все гаразд, цей страх не відпускає. Він сидить усередині, мов тінь, що ніколи не розчиняється. Для господарів покарання було засобом утримати владу, для рабинь – нескінченним нагадуванням, що вони не належать собі. І навіть якщо їхні руки створювали блиск мармуру, навіть якщо їхня праця підтримувала римську велич, їхні власні життя завжди висіли на тонкій нитці, яку господар міг обірвати в будь-яку мить. Та навіть у найтемнішій тіні інколи з'являлися крихітні промінчики надії. Життя рабині було суцільним ланцюгом наказів і принижень, але дехто навчився знаходити щілини в цій в'язниці. Це була довга гра, гра мовчазна, терпляча, де головним інструментом була кмітливість, а єдиним союзником – час. У великих домах завжди знаходилися роботи, які дозволяли трохи більше свободи. Кухарки, наприклад, мали доступ до продуктів. Іноді вони відкладали жменю зерна чи трохи олії, щоб потім потайки обміняти це на ринку на монету. Пральниці, які виходили до річки чи громадських лазень, могли взятися ще й за сторонні замовлення за невеличку плату. Перукарки та майстрині зачісок, яких часто викликали інші багаті римлянки, отримували від них маленькі подарунки – шматочок тканини, шпильку, іноді навіть гроші. Це були не скарби, але кроки, дрібні сходинки, які могли привести до найважливішого – викупу свободи. Дехто з рабинь користувався довірою господарів. Служниці, які одягали пані, чули її зітхання і бачити її сльози, ставали немов тінню господині. У цьому була небезпека, але й можливість. Якщо жінка служила віддано, могла сподіватися, що одного дня її відпустять. У римському світі існував звичай звільняти рабів у заповітах. Це був наче останній жест господаря. Ти прослужила мені все життя, тепер живи собі.
Для когось це було єдиним шансом. Інші йшли важчим шляхом через близькість. Багато рабинь ставали наложницями своїх господарів. Для них це була не романтика, а холодна стратегія виживання. Бо наложниця, навіть якщо вона залишалася рабинею, мала трохи більше захисту від свавілля інших. Від... У деяких випадках господар визнавав дітей, народжених від рабині, і тоді у жінки з'являлася надія, адже римські закони дозволяли звільнити матір вільнонародженої дитини, щоб не зганьбити її статус. Це був шлях, повний болю і принижень, але він інколи приводив до свободи. Серед рабинь існувала своя ієрархія. Ті, що займали вищі позиції, наприклад, наприклад, домоправительки, які стежили за іншими слугами, мали більше впливу і могли навіть керувати. Це був маленький шматок влади в чужому домі, але він давав шанс відчути себе кимось більшим, ніж тінню. Іноді саме такі жінки отримували свободу першими, бо без них господар не уявляв життя. А ще була можливість накопичити гроші. Хоч рабиня і належала господарю, та інколи їй дозволяли мати пекулій, власні невеличкі заощадження. Це могло бути все. Від дрібних монет до предметів, які можна було продати. З роками ці крихти перетворювалися на суму, за яку можна було викупити себе в самого господаря. Це був майже неможливий подвиг, але історії таких жінок існують. Вони з покоління в покоління передавалися пошепки, як доказ того, що вирватися все ж можна. І от коли рабиню відпускали, коли їй вручали документ про звільнення, світ перевертався. Вона ставала лібертою, вільною жінкою. Її ім'я вперше звучало без додатку «власність такого-то». Вона могла володіти майном, укладати угоди, заробляти на себе. Дехто відкривав маленькі крамнички, продавали тканини, прикраси, косметику. Інші тримали таверни чи лазні. Були й ті, хто зумів розбагатіти настільки, що про них згадували написи на могилах. Але свобода мала ціну. Бо навіть ставши вільною, жінка залишалася пов'язаною зі своїм колишнім господарем. Він ставав її патроном, і вона мусила виконувати його накази, допомагати йому, з'являтися на його заклики. Це була вже не неволя, але й неповна незалежність. Та для тих, хто роками прокидався ще до світанку, хто ніс відра, хто терпів удари, навіть такий Напіввільний стан здавався перемогою. Надії цих жінок були скромні. Вони не мріяли про тріумфи на форумі чи про багатство сенаторів. Вони мріяли мати свою кімнатку, власний стіл, спокійний сон, право сказати «ні», і щоб їхні діти більше не народжувалися рабами. І саме ця маленька мрія робила їх сильними, бо кожен їхній день був боротьбою не за велич, а за виживання, за крихту світла у світі, де все належало іншим. Пам'ять про цих жінок не збереглася в тріумфальних арках і не викарбувана на монетах. Їхні імена рідко вписували навіть у написи на надгробках. Вони були невидимими, як руки, що миють посуд, як спина, схилена над відрами, як подих, який зникає в темряві кухні. Але саме вони тримали на собі весь тягар щоденного життя величної імперії. Без їхньої праці мармурові підлоги залишилися б вкритими пилом, без їхніх рук діти римської еліти росли б голодними й недоглянутими, без їхньої мовчазної присутності не було б тієї розкоші, яку так любили описувати поети. Їхнє життя було ніби виткане з суперечностей. Вони знали найбільші таємниці своїх господарів, але не мали права на власний голос. Вони тримали в руках ключі від домівок, але ніколи не мали власного дому. Вони чули зізнання в коханні, сварки, політичні змови, і при цьому не могли сказати правди навіть про власний біль. Вони стояли в центрі світу, який крутився навколо них, але самі залишалися ніби за склом, завжди поруч і завжди осторонь. І навіть ті, кому пощастило вирватися на волю, носили в собі шрами. Свобода не стирала минулого, вона лише давала нове життя поверх старого. Жінки, які відкривали маленькі крамниці, які навчали доньок ткати чи продавали вино в тавернах, все одно прокидалися вночі від снів, де знову звучали крики, удари, накази. У їхніх очах назавжди залишався тіньовий відблиск минулого рабства. А ті, що залишалися в неволі до кінця днів, розчинялися в безіменному морі щоденних клопотів. Хтось із них, можливо, колись на хвильку дозволив собі помріяти про власний сад, про тишу, про дітей, що бігають не як власність, а як вільні люди. Але ця мрія залишалася лише спалахом, який гасився холодним голосом господині: чи важким поглядом господаря. І все ж вони були живими, справжніми, з надіями, зі страхами, з короткими митями радості, коли вдавалося вкрасти ковток прохолодної води чи вирватися на двір і відчути сонце на шкірі. Ці миті були маленькими скарбами, які ніхто не міг відібрати. Вони сміялися тихо, щоб ніхто не почув, плакали в темряві, співали собі під ніс старих пісень, які ще пам'ятали від матерів. Їхнє життя було тяжким, але воно було справжнім. І якщо уважно подивитися на руїни Риму, на камінь, по якому ходили тисячі ніг, можна відчути їхню присутність. Бо кожна подряпина на мармурі, кожна стерта мозаїка, кожен відблиск бронзи – це слід їхніх рук. І навіть якщо їхні імена не збереглися, їхня правда залишилася в цих дрібницях. Фінал їхньої історії не про гучний тріумф, а про тишу, про пам'ять, яка не